Вправа 681. Запиши показники шкали приладів. Ну що ж, я переніс цей рисуночок з цієї вправи на дошку. Давайте на нього подивимося. Я візьму дещо якісь допоміжні позначки зроблю, щоб якось їх розрізняти. Перший прилад – це мірний циліндр. Я позначу 1. Потім цю лінійку позначимо 2. Потім цей термометр давайте позначимо 3. Потім цей у нас пружинні ці ваги позначимо 4. Ну і ці ваги позначимо 5. Добре. Давайте подивимося на перший запис. У нас тут позначено мірний циліндр, у нього налито якусь рідину. Щоб правильно визначити покази, нам, окрім ціни поділки, треба знати, в чому вимірюють. Я допишу, на мій погляд, авторам важливо було дописати все-таки тут якісь одиниці. Я напишу мілілітри, будемо вважати, що це мілілітри. Тут, де лінійка, я допишу сантиметри, щоб ми знали, що тут у нас позначені цифрами сантиметри. Ну, а тут, де вимірюють температуру, за допомогою термометра я допишу градуси Цельсія. Так, тут кілограми у нас позначені і тут кілограми у нас позначені. Добре? Ну що ж, тоді давайте в першому випадку записуємо одиничка. Це відноситься до цього мірного циліндра. Щоб правильно зняти покази на шкалі, нам треба знати ціну поділки. Нагадую, що ціна поділки у нас показує, скільки міститься в одній поділці. В фізиці ми позначаємо ціну поділки літерою С. І я напишу С з індексом 1 і напишу дорівнює. Ну, давайте знайдемо. Ну, я візьму, наприклад, 40 і 30. Це найближчі числа на шкалі. Від більшого віднімаю менше. Взяли числа найближчі. Від 40 віднімаємо 30. І ділимо на кількість проміжків між ними. Кількість проміжків тут між 40 і 30 і між 50 і 40 і так далі 5. Ділимо на 5. І це дорівнює тоді 40 мінус 30 – це 10, що ділиться на 5, це буде дорівнювати 2. І записуємо в дужках чого? Мілілітрів. І пишемо, що це ціна поділки. Ціна поділки. Давайте допишемо мірного циліндра. Ну, раз ми знаємо, що ціна поділки мірного циліндра вона складає 2 мл, то тепер дивіться 40. Якщо б ми налили рідину до 40, це було б 40, але тут вище. 40, одна поділка, 2, 3 поділки. Так як кожна поділка по 2 мл, то 3 поділки – це 6 мл. 40 плюс 6 – це буде 46 мл. Записуємо. Тоді показники шкали Показники шкали. Пишемо 46 мілілітрів. Переходимо до другого нашого приладу. Отже, лінійка. Нам треба дізнатися її ціну поділки. Я думаю, вам очевидно, що це 1 мм, бо ви нею часто користуєтесь, але взагалі-то бажано її також написати. Отже, записуємо тоді 2. І записуємо тоді, що ціна поділки, я запишу це з індексом 2 дорівнює. Ну, запишемо так, візьмемо дві цифри на шкалі, тут є 2 і 1, то ми пишемо тоді 2 см мінус 1 см. І треба поділити, це буде ділити на 10 проміжків. І це дорівнює 2 см мінус 1 см, це буде 1 см, що ділиться на 10. І це дорівнює 1 см це 10 мм, то ми пишемо як 10 мм, що ділиться на 10. І це дорівнює, врешті-решт, 1 міліметру. Отже, 1 міліметр – це у нас ціна поділки. Записуємо. Ціна поділки лінійки. Ну, якщо у нас є ціна поділки, ми можемо тепер подивитися, який вже у нас розмір цієї комахи. Отже, тут маємо 3 см і ще 5 поділок по 1 мм, то це буде 3 см 5 мм. Записуємо, що тоді показники шкали записуємо 3 см 5 мм. Є. Переходимо до третього. Так, дивимося, на третьому у нас зображено термометр. Ну, як знайти, чому дорівнює ціна поділки? Тут у нас візьмемо 50, тут 40, і треба розділити на 10 проміжків між ними. Отже, записуємо С3 дорівнює. Отже, як я казав, 50 градусів Цельсія мінус 40 градусів Цельсія. Поділити треба на 10. Це дорівнює тоді 10 градусів Цельсія, що ділиться на 10. І це буде дорівнювати 1 градус Цельсія. Записуємо, що це ціна поділки термометра.
Якщо ціна поділки термометра 1 градус Цельсія, а після 40 у нас тут є ще дві поділки, то зараз цей термометр показує 42 градуси Цельсія. Записуємо. Тоді показники шкали. Можемо дописати, тут місце є термометра. Пишемо 42 градуси Цельсія. Є. Переходимо до четвертого. Отже, дивимося. Тут у нас також є шкала. На цій шкалі ми бачимо цифру, наприклад, 2,3 кг. І поділено це на 1, 2, 3, 4, на 5 проміжків. Отже, тоді записуємо 4. Пишемо С з індексом 4 дорівнює. Як я вже казав, давайте візьмемо тоді 3,2. 3 кілограми мінус 2 кілограми треба розділити на 5. І це дорівнює. 3 мінус 2 це буде 1 кілограм. Поділити на 5. І це дорівнює. Як нам 1 кілограм поділити на 5? Давайте замість 1 кілограму напишемо, що це дорівнює 1000 грам. Поділити на 5. Якщо я 1000 розділю на 5, це буде 200 грам. І записуємо, що це ціна поділки терезів. Добре, тобто в одній поділці на цих терезах у нас ціна поділки 200 грам. Але тут ми могли це і не визначати, тому що бачимо, що позначка у нас стоїть біля трійки рівно. Тобто маса тут, яку показують ці терези, у нас дорівнює 3 кілограми. Записуємо. Тоді показники шкали терезів записуємо 3 кілограми. Є. Ну і переходимо до останнього п'ятого пункту. Знову ми бачимо терези. І розділені вони від, наприклад, 2 до 1 кілограму на 10 проміжків. Отже, пишемо 5.
Записуємо це з індексом 5 дорівнює. Записуємо тоді 2 кілограми мінус 1 кілограм. І все це треба розділити на 10. І це дорівнює. 2 кілограми мінус 1 кілограм – це буде 1 кілограм. Його треба розділити на 10. Замість 1 кілограму напишемо 1000 грам. Його треба розділити на 10. І це буде дорівнювати 100 грам. Пишемо, що це ціна поділки терезів. Ціна поділки терезів. Добре, тобто в п'ятому пункті ціна поділки в одній поділці у нас 100 грам. Ну, тепер ми бачимо, після одинички це 1 кілограм, і після цього ми ще бачимо, що є 8 поділок по 100 грам. Тобто це буде 1 кілограм 800 грам. Записуємо тоді. Тоді показники шкали терезів. Записуємо 1 кілограм і 800 грам. Ну що ж, ось таке завдання на зняття показів різних вимірювальних приладів, що мають шкалу. На цьому вправу завершено.